Усім привіт! І сьогодні у нас буде розпаковка. Розпаковочка у нас буде дуже інтересна і солодка. Зараз я вам це покажу, тільки я вам не покажу, поки ви не натиснете на оцю кнопочку і на оцю кнопочку. Підпишіться і поставте лайк, будь ласка. Зараз я вам буду це показувати. Один, два, три. Па-парарам! Це коробочка. Ось така коробочка. А в коробочці дуже смачний подарунок на вигляд. Тут є такий QR-код, давайте його відскануємо. Зараз будемо сканувати цей QR-код. Я його відсканувала, але в мене нічого не вийшло. Коротше, у мене є магазин коло будинку. І там з'явились Kinder Joy дивні дива. Сьогодні випрошувала маму його купити, але вона мені не дозволила. Давайте розпакувати це оце. Один, два, три. І подивіться. Давайте відкривати цю коробочку. Oh my God! Уже подивіться на оцю штучку, воно таке м'якесеньке. У нас тут сніговик, сніговик, заєць. Или хто це? В общем, не важно. І. А, так це ведмідь. І ведмідь. У них оці от штучки, оці от. Вони дуже м'якесенькі, я не знаю, з чого вони це зробили, ну. Во! А, воно дуже м'якесеньке. Оце от зелене, оці шапочки, вони дуже сильно м'якесенькі. Ну, прям дуже. Подивіться, оце ось дуже сильно гарно зроблено. Типу, ви бачите це? Давайте я його достану, але я його смакувати не буду. Боже, яка краса! Можу, подивіться на цю милоту. Merry Christmas! Ось такі сніжинки. І ось такий милий медведик. Добре, давайте закривати. Усім па-па, сподіваюсь, вам сподобалось. Жду в наступному відео.